Депутати Миколаївської обласної ради дозволили Миколаївському центру психічного здоров'я списати декілька будівель, які раніше були понівечені обстрілом. Таке рішення ухвалили під час останньої сесії облради. Про які саме споруди йдеться і в якій кількості, розкаже Олександр Матюшенко.
Миколаївська обласна рада погодила обласному центру психічного здоров'я списання нерухомості спільної власності територіальних громад Миколаївщини. Йдеться про будівлі, що розташовані по вулиці Другій Екіпажній у Миколаєві, зокрема будинок 4 і 4Б, які закріплені правом управління за цим підприємством. Долю комунального майна області розглядали під час онлайн-засідання сесії облради 15 серпня. Виконувачка обов'язків очільниці управління охорони здоров'я Ірина Ткаченко наголосила, це питання є вимушеним заходом.
Фактично будівлі, які введені були в експлуатацію ще в 1950-70-х годах, зруйновані під час влучання ракети Російською Федерацією, тому прошу і відновленню не підлягають, тому прошу підтримати це питання.
Зазначені споруди включають будівлю лікувально-реабілітаційного центру, господарчі приміщення, наркологічне відділення, а також підсобні кімнати. Голова облради Антон Табунчик напередодні голосування закликав депутатів підтримати це рішення, адже воно було попередньо схвалене депутатськими комісіями.
Питання розглянуто та погоджено п'ятьма постійними комісіями та президією обласної ради. Пропонується підтримати доопрацьований проект рішення з цього питання, який направлено вам на електронну пошту. Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Рішення прийняли. За списання постраждалого майна внаслідок обстрілу проголосували 39 депутатів. Лише один був проти. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.